Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот жіночого теплого одягу від Esmara та Bruno Banani у лоті 21 одиниця, штани джинси, легінси, лонгсліви, теплі кофти, шарф, сукня туніка та кардиган. Почнемо зі штанців. Такі на резинці чорного кольору, їх у лоті дві штуки. Вони всередині з легким начосом. Джинси на резинці. Внизу заужені. Та такі штанці з лампасами. Вони йдуть з легким блиском. Далі легінси чорного та сірого кольору. Є легінси з екошкіри та легінси для вагітних. Далі лонгсліви, в упаковці дві штуки, склад котон та еластан, гольф. У складі віскоза, поліестер, еластан, дуже приємний на дотик. Кофта з капюшоном, всередині на флісі. Шикарний величезний шарф від Bruno Banani. Ось такий в'язаний светр, дуже приємного кольору. Такий варіант кофтинки, а склад котон віскоза. Ще один теплий светр. Кофтинка із флісу. Далі кардиган, модний кардиган на гудзиках, склад віскоза та поліамід. І нарядна сукня червоного кольору. Сукня туніка, склад акрил, поліамід та еластан. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!